Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Добрий день, дітки! Сьогодні я вам розповім про наші вушка. Послухайте, будь ласка, уважно віршика. Вушка мають зайчик, киця, ведмежатко і лисиця. І у мене є два вуха, щоби маму й тата слухать. Малята, до нас сьогодні завітав у гості зайчик. Добрий день, зайчику!
Добрий день.
Зайчику, а як ти дізнався, що я з тобою привіталася?
Не знаю.
А що ж допомогло тобі мене почути?
А, вушка.
Правильно, а якби в тебе не було б вух, ти міг би мене почути? Давай перевіримо. Закривай вушка, а я буду говорити. Малята, давайте разом ви також закривайте вушка долоньками своїми, а я буду говорити. В мене кругла голова, два ока, ніс один, і рот маленький, і волосечко тоненьке. Зайчику, ну що, ти мене чуєш? Не чує. Малята, а ви мене чуєте, коли закриті вушка? Ні. Відкривай, будь ласка, вушка. Ну що, чув мене?
Ні.
Правильно. Коли вушка закриті, то нічого не чутно. Дійсно, бо ми чуємо за допомогою вух.
Дуже цікаво. А розкажіть мені ще про вушка щось.
Зараз розповімо. І ви, дітки, уважно послухайте. Вухо – це частина тіла людини. Вони знаходяться на голові. Їх два. Подивіться на наші вушка. Вони схожі на мушлю. У кожного вушка є захисничок. Це сірка. Вона не пускає пил і бруд у наші вуха. Але коли її накопичується багато, то наш слух погіршується. Тому за вушками потрібно доглядати, мити, на відміну від очей, які можуть закриватися і відпочивати. Наші вушка постійно працюють, вони постійно чують, навіть коли людина спить. Зайчику, тепер ти і малята знають все про наші вушка. Але нам ще час відпочити і порухатись.
Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти.
Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам.
Зайчику, а можна тепер сказати, що вухо – це дуже важливий орган для людини?
Так.
Правильно. А чому?
Тому що завдяки вухам ми можемо чути різні звуки.
Правильно. Малята, а я підготувала для вас дуже цікаву гру, яка називається «Відгадай звук». Молодці, малята! Давайте ми разом з вами познайомимося з правилами, як доглядати за нашими вухами, що для них корисне, а що небезпечно. Наші вушка люблять чистоту, тому щоденно ретельно їх потрібно мити. А ще вони люблять бути захищеними, особливо у вітряну весняну погоду, коли вони ще не звикли бути без шапки. А ще інколи потрібно звертатися до лікаря, щоб він перевіряв ваші вушка. Шкідлива голосна музика та голосні звуки.
Дуже шкідливо довго носити навушники, тому що вушка не чують природних звуків. А ще шкідливі ватні палички, ними можна поранити вушка. А небезпечні предмети, такі як цвяхи, шурупи і все гостре, взагалі не можна до вушка прикладати. Ці правила дуже важливі. А ще корисно для наших вух масаж. Я вам пропоную разом з мамою або з татом зробити масаж для вух. Це дуже весело, а головне корисно.
Нумо, друзі, усміхнемось і за вуха всі візьмемось. Вниз потягнем свої вуха, щоби добре могли слухать. Тепер вгору потягнемо, аж до неба доростемо. Вуха в сторони потягнем, ніби чебурашки станем. Вперед вуха закрутили і назад їх покрутили. Розітремо, посміхнемось і до гри всі повернемось.
Діти, сподіваюся, вам дуже сподобався масаж. Малята, давайте разом із зайчиком пригадаємо, що цікавого ми сьогодні дізналися. Зайчику, а скажи, будь ласка, де знаходяться вуха?
М, На голові.
Молодець. А скільки вух у нас?
Два.
Правильно, два. Скажи, а на що схожі наші вушка?
На мушлю.
Молодець. Скажи, а якщо закрити вуха, ми зможемо чути?
Ні.
Молодець. А скажи мені, будь ласка, що ми можемо почути нашими вухами?
Різні звуки.
Молодець! На всі питання правильно відповів. І ви, малята, впевнена, що все запам'ятали. Молодці! Ви були дуже уважними і кмітливими. А ще ви знаєте, що потрібно доглядати не тільки за вухами, а й за нашими очима. Тож пропоную вам зробити зорову гімнастику.
Дякую вам за те, що ви розповіли мені цікавинки про вушка.
Будь ласка, зайчику, ми дуже раді, що ти до нас завітав сьогодні в гості. Але нам час вже прощатися. До побачення, малята!
До побачення!